І так, добрий день, друзі. У нас з вами сьогодні дев'яте березня. Весна. Я знову на, на ділянці з нашої павловнії. Значить, починаємо наш рік. Починаємо перші маніпуляції цього року. Що я тут сьогодні проводив? От ви зараз бачите всі насадження. Я сьогодні підживлював нітроамофос сто грам під корінь. Як і кожен рік, можна було це зробити швидше, але часу не було. Трошки здоров'я десь підводило, тому зробив сьогодні. Вже практично два тижні як це можна було зробити. І сьогодні я проводив обрізку. Я в минулому відео показував, що напевно буду проводити сьогодні. Випала можливість, і я її здійснив. От бачите наші дерева. Тут бачите те, що було обрізано. Ну, частинка з того, тому що частинка з того, що було обрізано, бачите, які грона у нас. Дивіться. І практично на всіх деревах вони є. Деякі дерева не пережили зиму, ну це вже давно було. Воно підсихало вже півтора року, як я за ним спостерігав. Я його обрізав. А в цілому зиму перейшли всі. В цілому практично всі дерева зиму перейшли. Оце я сьогодні пообрізав. Що обрізав? Значить, десь там коментар під одним із відео був, що все обрізати не можна, фотосинтез і так далі. Ну, цілком правильно. Фотосинтез рослині необхідний. Як не крути, значить стовбур три метри залишаємо. Без гілок я залишив, далі всі гілки. Ну, не всі, але далі частину гілок забрав, але частину залишив. От бачите, ви можете це спостерігати по всіх, по всіх деревах. Де малі, тут тільки поки що самий стовбур, де три метри. Хоча б є де вище трьох метрів, частина гілок всюди була залишена. Нижні, як правило, обрізані, де я міг дістати, але верхні всі залишені. І, і от такий вигляд має наша, наші дерева. Такий вигляд мають дерева. Зиму пережили, це вже добре. Ну, я не бачив, щоб там десь зайці не спостерігав, не бачив, щоб десь щось підмерзло. Значить, поки що все нормально. Тут наша стара плантація, це посадка весни двадцятого року. Це посадка весни двадцятого року. О, ось вони тут. Буде цікаво, як зацвітуть ці всі дерева. Потім цю красу постараюсь вам показати.
Отак. Добрий день. Отак виглядають вони зараз. Ну, тут десь чотири роки, від технічного зрізу три роки. Діаметр десь приблизно, ну, п'ятнадцять сантиметрів точно, можливо більше навіть трошки. п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів, ну, висота шість метрів, напевно. Я так прикидував собі. І так по всій нашій ділянці дерева потрошку просипаються. Що ще хотів сказати, там, де здійснював обрізку, всі дерева вже погнали сок. Взагалі павловнія його починає гнати, ну, за моїми спостереженнями, це середина березня вже так, щоб сильно, але практично всюди вже, от, ну, якби я вам міг показати, дістати хоч одне, що, що було обрізано, щоб ви побачили. Можливо, десь з менших дерев, тому що там на висоті це не буде видно. О, ну давайте тут, тут є маленьке дерево. Я його обрізав. Бачите, то практично починає потроху прокидуватися. Ну, ще не пізно. Я думав, що вже буде пізно і сок буде текти повним ходом, але слава Богу, ще не пізно. Всі були обрізані. От там бачите. Можливо, тут вам на цьому покажу, якщо дістану. Вона прокидається трошки пізніше, як наші всі дерева. Це по моїх спостереженнях, бачите, там наверху, де я обрізав. Там свіже, але соку ще як такого не погнало. Тому з обрізкою, слава Богу, ми ще встигли. Тут крайня плантація, це посадка весни двадцять першого року. Оці дерева, це посадка весни двадцять першого року, ці два ряди дерев. Бачите, які вони вже у нас, слава Богу, вимахали. Баки наші з водою, поливочна система. Буде потрошку готуватися до літа. І отак. В цілому добре зиму перейшли. Будемо бачити, як буде далі. Підживили, обрізали, поки що все добре. Оце посадка весни двадцять першого року. А оці два ряда це посадка осені двадцятого року. Тут от є, бачите, цілий один, ну десь порядка восьми дерев, які не пішли в ріст. І тут інші всі, слава Богу, нормально. Чому там така картина, не знаю. Певно, щось було з поливом. Десь ми з поливом не догляділи. Я так думаю. Отак виглядають наші всі дерева. Між осінню і весною посадки різниці. Тобто осіння вже якби мала бути без технічного зрізу, оцей ряд дерев, а за ним це весна двадцять першого. Я різниці не бачу. Десь навіть весна трошки краще, як осінь, хоч вони молодші дерева. Отак. Потім як зацвіте, цю красу постараюся вам показати. Добре, друзі, всім дякую за увагу. Всім миру і добра, до побачення.